Друзі, вітаємо вас на футбол хаб. Запрошуємо на товариський поєдинок. Київська оболонь зіграє проти клубу Мілсамі із Молдови. Але формально ось ця схема з двома форвардами. Це зовсім не новина, яка обрізка зараз у Мілсамі. Голкіпер збиває футболіста оболоні, але дограють момент кияни і забивають 1-0. Відправляє м'яч у ворота Руслан Черненко. Бичик не зумів цього зробити. Не обіграв голкіпера, але капітан допрацьовує момент до кінця і його балоні вже попереду. Ну, жахлива, просто обрізка. Ну, так буває, коли в четвірці захисників виходять троє гравців, які взагалі між собою не зіграні. Не точно пасує. Черненко, перехоплення. І сам пішов центральний захисник Мілсамі вперед. А тут два футболісти одразу. Халі, халі підліво прибирає м'яч. Халі далі віддає у центр штрафного, удар Марченко! Порирує. Вибивають за межі поля захисники оболоні. Хороший сейв від голкіпера київської команди. Подача. Удар головою. Забирає м'яч Тімбур. Ліворуч тепер розганяє від себе атаку Вітенчук. Проходить пас далі. Зараз хороший розіграш у оболоні. Низом простріл бичек 2-0. Ось це вже цікаво. Це вже хороша атака від команди Шищенка. Все дуже швидко зроблено і чітко саме на 21-го номера пішла передача. Не забуває Костянтин Бичек. Подача. ще один удар. Знову дуже схожа ситуація. Ліворуч таки пас проходить. Аркерії. Неточний простріл. Хороша гра на Удар, Удари Марченко знову відбиває. Халі. Халі розхитує, прострілює до штрафного. П'ятою пробити не вдається. Все ж таки. Ну, там єдиний варіант, як можна було завдати удару. Підходять тут uh, майже всі гравці на перегляді. Ну, майже всі, тому що це і форвард, і два центральні захисники. Удар головою Марченко перед собою відбиває. Ну, дуже зручні ось такі вишки, і є можливість тренерів спостерігати з висоти за діями своїх гравців. Це насправді зручно, ну, саме з позиційної точки зору. Детально розледіти переміщення своїх гравців, тож Сергій Шейщенко має таку змогу в другому таймі. Ільїн. Пасоштафли на дальню стійку удар в притул з двох спроб не забиває оболонь. Хороший був зараз момент у киян. І поаплодував тренер. Йому теж це сподобалось. А знову бачимо таке ж розташування гравців у болоні, як і у першому таймі. Максимальне насичення воротарського майданчика. Навій саме туди на ближню стійку. І зараз ледь знову не залітає м'яч у ворота. На дальність іконові. Скадання у центр штрафного удар по воротах і забиває мілсамі. Ну що ж, спрацювала ця награна комбінація зі штрафного у суперника. На жаль, але забивають вони ворота у болоні.